Скільки ще дощитиме? Гідрометеорологи кажуть, Дніпропетровська область буде з опадами принаймні до цієї п'ятниці. А ось вихідні обіцяють бути сонячними, вже звичні тридцять і вище.
По області завтра, четвертого серпня, очікується мінлива хмарність. Вночі невеликий, вдень помірний, місцями навіть значний дощ, гроза, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. п'ятого серпня ще теж очікується невеликий короткочасний дощ, але циклон переміщується, уходить, і на зміну йому на погоду буде впливати область підвищеного тиску. Тобто опади припиняються. Хоча п'ятого серпня ще дощ, гроза може бути, і вночі теж схожий температурний режим чотирнадцять-дев'ятнадцять, день двадцять п'ять тридцять, а от уже починається шостого серпня, шостого, сьомого, восьмого очікуємо без істотних опадів погоду, північно-східний вітер п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі шостого серпня п'ятнадцять-двадцять, вдень двадцять вісім тридцять три, а восьмого серпня подальше підвищення температури, вночі шістнадцять двадцять один, день тридцять тридцять п'ять градусів тепла.